Blackview Xplore 1 – перший смартфон нової лінійки, який отримав найбільший об'єм акумулятору серед усіх смартфонів бренду – 20 тисяч мАг. Але в реальності виходить так, що цей смартфон автономніший за більшість конкурентів з акумуляторами, навіть в яких 25 тисяч мАг. І от це цікаво. Привіт! Оглядати перший смартфон із лінійки нової завжди цікаво, тому що ти дивишся, які тут плюси, які тут мінуси, які фішечки фірмові і на яку цільову аудиторію розраховані дані пристрої. Так от тут конкретно мінусів взагалі практично немає. Але цей смартфон ви точно флагманом не назвете, тому що процесор не дозволяє. Буквально за 5 хвилин до того, як я почав знімати це відео для вас, виробник написав мені, яка ж буде ціна найменшої наймолодшої версії. Так от вона буде $260. І за ці гроші, повірте, це найсолодший взагалі смартфон, який може бути, враховуючи автономні смартфони, броньовані. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, воно буде для вас, впевнений, дуже цікавим. Ну а посилання на AliExpress на цей апарат я залишаю в описі. Так, говоримо про комплектацію, про дизайн, все як зазвичай. Отже, комплектація. Коробка, до речі, зверніть увагу, тут виштамповочка, оці всі букви, вони виділяються над коробкою, вони глянцеві, дуже приємно. Дизайн коробки мені прям подобається. Комплектація мені теж подобається. Знаєте чому? Тому що 55 Вт. Це дуже непоганий варіант 55 Вт, тому що смартфон заряджається за 3 години повністю, але потім трошки згодом я про це ще буду розповідати. Кабель Type-C, Type-C, звичайно ж, з двох сторін, інструкція і ремінець. І також десь тут ще валяється у нас, а ось вона, знайшлася скріпочка фірмова. Ну, а це ремінець, який ви вже, я так розумію, як і я, неодноразово бачили в смартфонах компанії Blackview. Вага цього смартфону 640 майже грамів, а товщина 30 мм, тобто 3 см. Смартфон дійсно не маленький, це така собі цеглинка. З цієї сторони знаходиться кнопка регулювання гучності, кнопка така ж сама, як на багатьох смартфонах компанії Blackview, кнопка блокування сканером відбитків пальців також присутня. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, але толку з неї мало, про це трошки згодом. Також тут слот для двох сімок. Знизу знаходиться мікрофон, динамік, Type-C під заглушкою і кріплення для ремінця. Зверху знаходяться у нас два ліхтарі, а також інфрачервоний порт. Ну і задня панель, тут у нас знаходиться другий дисплей, дві камери, спалах, а також інфрачервона підсвітка, адже тут є нічна зйомка. До речі, смартфон може бути встановлений в док-станцію, така спеціальна штукенція, якщо знаєте. Вставляєте, він заряджається, конектори ось для док-станції. По док-станції, до речі, також непогана швидкість, 45 Вт видає смартфон. По фронтальній панелі тут, в принципі, все класично, камера у нас в острівцю окремому, все класно, рамки доволі тоненькі, по бокам принаймні, зверху і знизу зрозуміло, що вони більші, так як смартфону треба це. Борти над екраном виступають, в принципі, класичний Blackview, все як треба, все необхідне присутнє. Тепер хотілося б сказати щодо ліхтарів. Ліхтарі у нас мають яскравість 170 люменів, і щоб ними керувати, можна зайти в додаток або можна поставити на ось цю от кнопочку, яка налаштовується, запуск ліхтарів. Але зразу мінус, коли смартфон вимкнений, воно не працює.
Не один дотик, не подвійний. Я встановив і на один, і на подвійний дотик запуск ліхтаря. Ні, не працює. Тільки коли смартфон у вас розблокований, от бачите, воно вже запустилось саме. От у нас смартфон розблоковано, тепер ми натискаємо цю кнопочку, і в нас замість того, щоб ввімкнутися ліхтарі, просто заходить в додаток. Тобто нам треба ще раз натиснути, щоб вони ввімкнулись. Не сильно зручно на деяких смартфонах, наприклад, в смартфонах Unihertz є така штука, що там окремо кнопка під ліхтар прям є, і ще одна кнопка, яку також можна ще під ліхтар запрограмувати. І воно працює, коли смартфон заблоковано, оце дійсно класно. Як знайти додаток? Заходимо в панель «Інструменти», і ось тут у нас ліхтарик. Ось, є тільки один рівень яскравості світіння, немає тут ніяких блимань, крім режиму SOS. Тобто або режим SOS, або просто максимальний режим світіння. Все, два режими тут є. По факту, цей ліхтарик — це не найяскравіша штука, яку я зустрічав в смартфонах. Це таке, знаєте, щось середнє. Ну, але в будь-якому випадку це краще, ніж спалах на задній панелі. Тому якщо вам треба десь щось підсвітити, то, звичайно ж, краще користуватися цим ліхтарем.
Коли я переглянув технічні характеристики даного смартфону, я зрозумів, це хороший, твердий такий надійний середняк, який зможе і в ігри, і в додатки, і в що завгодно. І по факту так воно і виявилось, так воно і є. Але автономність – та фішка, яка найбільше мене вразила, тому що я декілька разів перевіряв ці тести, тому що я просто не міг повірити результатам. Це просто щось із чимось.
Ну і звісно ж, мова про акумулятор, і навіть на коробці зверніть увагу, ззаду ось нам написано у нас, що тут дві батарейки, типу по 10 тисяч мАч. Я не знаю, як ця технологія працює, я вам скажу чесно. Але працює непогано. Тут у нас загальна місткість 20 тисяч мАч. Відразу скажу, що з 20% до 85% смартфон зарядився за 2 години, і потім ще година, щоб він дійшов майже до 100%. Тобто можна сказати, що 3 години треба, щоб його зарядити. Тепер крутить відео цей смартфон, приготуйтесь, майже 50 годин. Я таких цифр взагалі ще ніколи не бачив у захищених смартфонів, та й в звичайних, само собою. Майже 50 годин він крутив відео. Це дуже багато для 20 тисяч мАч. Так, тепер по версіям смартфону. Їх дві штуки є. Це 12 ГБ оперативки і 256 ГБ пам'яті постійною, як в моєму даному випадку. І ще є версія на 16 ГБ оперативки і 512 ГБ постійної пам'яті. Процесор Dimensity 7050. І цього вже достатньо мені для того, щоб розуміти, що так, смартфон шустрий, смартфон не буде глючити вас, там ніяких проблем не буде, це 100%. І, до речі, дивно, що оцей от графік тротлінг-тесту, це тоді, коли я щойно запустив смартфон. Тобто я запустив смартфон, під'єднав Wi-Fi, скачав зразу тротлінг-тест. Оце ось перший прогін. Думаю, ну дивно, зазвичай Dimensity так не тротлять. Потім там декілька днів я поюзав смартфон, покористувався, поскачував додатки, пограв трошки в гру. Думаю, зроблю ще раз тротлінг-тест, вже після того, як я поклацав смартфон.
І дивіться, що мені показало це чудо. Я не знаю, як це працює, можливо, то якийсь глюк був, чи можливо тут якийсь глюк. Ну, але в цілому так, хочу сказати, що смартфон, в принципі, майже не відчувається гарячим, і по просадок продуктивності, в принципі, я не зустрічав тут. NFC в цьому смартфоні присутня, бездротової зарядки тут немає, ну, тут у нас док-станція може підключатися. Потім, по можливостям ще які тут є. Wi-Fi, Bluetooth, само собою, тут присутній, запис дзвінків тут присутній. Спрацює смартфон на Android 15 з фірмовою графічною оболонкою до OS 4.2. На даний момент, на момент кінця літа 2025 року, це найновіше, що є в компанії Blackview. Тут якби у нас великий акцент іде на штучний інтелект, тут багато додатків, пов'язаних з штучним інтелектом, але колись я вже в якомусь огляді розказував, що це все платне, по-перше, <laughs> я не бачу в цьому сенсу. По-друге, штучний інтелект, такий як Gemini і так далі, це все є в будь-якому смартфоні. Той же самий чат GPT можете скачати, буде вам штучний інтелект. А так, що прям щось конкретно сильно крутіше тут, ніж зазвичай ви побачите в звичайному смартфоні, то ні, звичайно ж, тут такого немає. Все класично, все як у всіх тут. Динамік. От динамік мене розчарував. Я чомусь думав, що він буде кращий по якості. Він тут, ну, практично ніякий. Максимально простенький, плаский звук, на нього сильно не розраховуйте. А от що стосується продуктивності, то, звичайно, з іграми тут повний порядок. Ось вам Асфальт 9, показую з самого початку запуску гонки. Асфальт 9, максимальне налаштування графіки. І жодного фрізу ви тут не побачите. Якщо побачите, пишіть в коментарях, на якій секунді саме ви його бачили, в якому моменті. Але я вам скажу, що ви його тут не побачите. Все працює наскільки класно, наскільки, ну, просто ідеально по швидкості, по плавності, дуже все приємно працює. Тобто для ігор смартфон те, що треба. Да і в принципі для будь-яких тяжких додатків також підходить.
Дисплеї в захищених смартфонах Blackview вартістю більше $200 в принципі не бувають поганими, але конкретно в даному випадку це, мабуть, найкраща IPS-матриця, яку я бачив. Ну, тобто це та матриця, яку можна порівнювати з будь-яким флагманом. Але знаєте, от що тут найцінніше? Яскравість. Запас яскравості тут наскільки великий, що ви можете користуватися смартфоном при будь-яких умовах освітлення і не перевантажувати свій зір. На жаль, такого ви не побачите в більшості конкурентів, навіть у флагманах. Але Blackview велику яскравість нам дає, і це величезний плюс.
Що тут сказати? Такий би дисплей да кожному захищеному смартфону за такі гроші, але, на жаль, ні. Це прерогатива смартфонів Blackview і Ulefone, якщо бути чесними. Так, давайте по дисплею. 6,78 дюймів, величезний дисплей. Кути огляду, звичайно ж, максимально допустимі, все під будь-якими кутами видно, зображення взагалі не втрачає свою насиченість, яскравість. Налаштовувати кольори можна. В мене стоїть зараз пресет більш
Де воно там? У мене стоїть яскравий, мені максимально подобається, як це виглядає на цьому смартфоні. Частота оновлення, само собою, тут 120 Гц, ну я думаю, ви це вже помітили, наскільки все плавно працює. Єдине, що я не знайшов на сайті виробника ніде значення яскравості цього дисплею. Але якщо згадати один із недавніх оглядів Blackview BL7000, там дисплей от такий самий по відчуттям, дуже яскравий, десь там було 700 ніт. От тут також по відчуттям десь 650-700 ніт. Тобто для IPS-матриці це круто, це дозволяє вам дійсно на дворі комфортно працювати з цим смартфоном. Подивіться, на якій яскравості я огляд знімаю. Де ви ще таке бачили? Зазвичай я ставлю десь ось тут, там відсотків 75, 80 або 100% на деяких смартфонах. Тут же ось так, тут яскравість просто за очі. В цілому смартфон дуже подобається, і дисплей — це важлива штука, яка дуже сильно, знаєте, доповнює от відчуття від того, що смартфон все-таки преміальний. Я думаю, люди, які на дворі користуються часто смартфонами там, в польових умовах, наприклад, десь на виробництві, вони точно зацінять і яскравість, і якість в цілому зображення з цього дисплею.
Я дуже люблю говорити про камери в оглядах смартфонів компанії Blackview, бо тут є про що розповісти і є що вам показати. Скажу відразу, основний 64-мегапіксельний модуль тут не є флагманським. Це звичайний модуль, який компанія Blackview нормально так програмно обкатала, і в результаті він видає фото та відео кращої якості, ніж більшість флагманів від конкурентів. Ось так.
Відразу почнемо з того, що я не зрозумів, а чому в кожному режимі у нас кнопочка жовта знімати, а в режимі відео вона червона. Могли б вже й тут жовту зробити, щоб все було однаково. Ну а тепер, якщо серйозно, мені дуже подобається, що в багатьох смартфонах Blackview доступно Full HD 60 FPS. В дуже багатьох конкурентів ви цього не побачите ні за які гроші, абсолютно. Тут же 60 FPS є. Можете знімати, кому подобаються плавні відео. Так, 4К запис також тут доступний. Що по стабілізації, вона тут присутня, електронна, звичайно, не оптична, але працює більш-менш нормально. Бачили її краще, але бачили її гірше. Далі, щоб вам було краще видно режими. 64 мегапікселі, ось основний режим, в якому ви будете знімати. Тут питань взагалі немає. От будете дивитись приклади фото та відео, я буду там сильно зумити деякі об'єкти, там бджілка буде в нас. Просто зверніть увагу, наскільки деталізовано зображення. Так, я розумію, що це близько до ідеальних умов освітлення, але не ідеальні, до речі, сонце майже вгорі було. Це не ранішня зйомка і не вечірня. Тобто там тіні такі доволі такі жорсткі були. Але подивитись, як воно знімає. І в цілому мені все подобається. По режиму відеозапису хочу сказати, що також питань немає. Зрозуміло, що якість там не ідеальна, чіткість могла би бути краще, але ж електронна стабілізація трошки забирає чіткості. А так в цілому все круто. І головне, що звук записується нормально. Я записував, коли був сильно вітряна погода. Вітер, звичайно, записався дуже сильно, мені це не подобається, але і мій звук, коли я говорив, записався дуже класно. Це прям супер. Це я вам показую зараз додаткові режими, які тут присутні. А тепер покажу, як зайти в режим нічної зйомки. Вам треба зайти в пункт зображення. І ось тут от є у нас така лампочка.
І ось саме так смартфон переходить в режим нічної зйомки, тому що я довго його шукав, поки знайшов. Тут у нас режим фото і режим відео. Щоб вийти з нього, відповідно, ще раз натискаємо цю лампочку, все. Тут у нас уже звичайний режим. Погнали дивитись приклади фото і відео.
Так, ну і куди ж без котів у відео? Так, Blackview Xplore 1, дивимось стабілізацію. Йду звичайною ходьбою. Стабілізація електронна, ви ж поки слухайте звук. І дивіться на зображення також. Зараз подивимось на такі дрібні голочки, як вони будуть відображатись на відео у нас.
Тож, подивившись огляд ось цього от смартфончику, я думаю, ви розумієте, що тепер, коли в мене будуть запитувати найближчими півроку рік, який автономний смартфон ти порадиш, я буду радити Blackview Xplore 1, тому що він дійсно вартий своїх грошей на 100%. Що ж думаєте ви з приводу цієї відносно немаленької цеглинки, пишіть у коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, якщо огляди таких смартфонів вам заходять. Бувайте!